Доброго ранку, дорогі друзі. Ще одним седаном на автоматі на нашому майданчику становиться більше. Заїжджає такий прекрасний Ford Focus в S E комплектації шістнадцятого року випуску, двохлітровий бензиновий мотор, доволі потужний, і в принципі його достатньо хватає для цього кузова, для того, щоб він їхав динамічно і економно. Він по трасі взяв сім і два, по місту цей автомобіль буде їсти десь десять літрів на сто кілометрів. Е, приїхав він з Америки з пошкодженням по лівій стороні, вся ліва сторона фарбована і фарбований капот. Але безпека цього автомобіля залишилась, е, недотронутою, тобто не спрацьовувала, не стріляла, вона залишилась такою, як є. Тож з цього можемо зробити деякий висновок, що удар був не сильний. Текстиль салон, чисто, все красиво, текстильні килимочки стоять, датчик світла є, мультикермо, сто двадцять три тисячі кілометрів оригінального пробіга, машинка обслужена, по ходовій но-, жодних зауважень нема, працює гарно кондиціонер, плюс у нас є така маленька магнітолка і невеличкий екранчик, на який виводиться камера заднього огляду. Повний електропакет склопідіймачів та електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Класно що? Що машинка свіженька, е, машинка буде по ціні до дев'яти тисяч доларів, а зараз користується попитом автомобілі до дев'яти на автоматі. Ось вам прекрасний варіант. Цей автомобіль можна заливати, до речі, спиртовий бензин, і він коштує трохи дешевше, ніж звичайний, і машинка справляється, в принципі, з цим бензином на ура. Плюс до всього у нас є така докаточка, інструменти є, все якби є на місці. Камера заднього огляду, лед підсвіточки номерів. І, е, в доволі симпатичному, е, технічному і косметичному стані. Тож, дорогі мої друзі, якщо ви бажаєте собі Ford Focus, хочете собі якусь невеличку машинку на автоматі, то у нас є для вас класні варіанти. І ось ще один плюс, е, це, виходить, у нас Ford Focus вже третій на майданчику AutoPoint, який стоїть, і ви можете приїхати, подивитися і купити.